Підходь ближче, бо я не чую. Як звати?
Софійка.
Софійка, з ким ти прийшла?
З Яриком.
Це братик Яник?
З Яриком.
Ярик, Боже, який я глухий, нічого не чую. А ти віршика вчила для Святого Миколая? А розповіш мені? Але так голосно, щоб я чув, добре? Розповідай віршик.
Я ялинка, давай, Софійка.
Розкажи Миколаю про ялинку.
Ти знаєш віршика про ялинку?
Зайка, ти вчила, розкажи. Не бійся, кіцька. Ну, давай Ярик перший.
Ярик, може, ти розкажи, покажи.
Ярик знає віршика. Ну, розповідай.
Любий отче Миколаю, я, звичайно, добре знаю, що цей список аж задовгий, ну, але ти незмірно добрий, принеси мені гостинців, скільки вміститься в торбинці, а ні мало, ні багато, скільки, так, як скажуть мама й тато.
А мама з татом що скажуть? Гостинці чи такого гостинця? В мене такі гостинці є.
Ні, такі не хочеш.
Точно? Заслуговує він на такого гостинця? Сестричка зі мною розмовляти не хоче.
Софійка, йди.
А мама з татом що скажуть? Такого гостинця треба?
Та я знаю, ну.
По-всякому буває.
Ну, по-всякому буває.
Обіцяєш бути слухняний на наступний рік? Обіцяю. Добре, тоді відкладай такі гостинці. Тоді такі гостинці для тебе, так?
Дякую.
Ще є? Ти, напевно, слухняний все ж таки був. Тримай.
Дякую.
А сестричка за подарунками не хоче приходити? А ну, кличмо сестричку за подарунком. Тримай. А це що таке?
Ух ти, Софієчка, ну треба розказати віршик, зайка.
Це для тебе. Але щоб це отримати, треба віршика розказати. Розповіш віршика?
Давай, я ялинка. Зайка. А вона реально вивчила.
Ну нічого, ти на наступний рік.
Засоромила.
На наступний рік вивчиш, так? Тоді тримай.
Дякуємо, Святий Миколай.
А фотографуєшся з Миколаєм?
Да.